Ще надійніше, швидше і без обмежень. Так працює технологія GPON, що дозволяє залишатися на зв'язку, вчитися і працювати в будь-який час, навіть за відсутності світла. Забезпеченням мешканців регіону швидкісним інтернетом вже не перший рік займається телекомунікаційна компанія «TENET». Але сьогодні ця технологія набуває особливого значення. Її головна відмінність від інших технологій підключення послуг зв'язку – висока швидкість передачі даних.
Якщо порівнювати GPON із звичайним інтернетом, який йде по кабелю, то це, як люблять жартувати наші співробітники, як «Жигулі» і «Феррарі», тому що це абсолютно інша технологія, це оптоволокно, яке дозволяє завантажувати і опрацьовувати набагато більші об'єми інформації, набагато швидше. І якщо говорити про це в практичному плані, то навіть учні, які вчаться в школі, яким потрібно завантажувати підручники або обмінюватися якоюсь інформацією, якщо ми говоримо про будь-який бізнес, що теж є обміном інформацією.
Головна перевага технології GPON – це енергонезалежність. Під час блекаутів це особливо важливо. При такому підключенні високошвидкісний інтернет працює навіть за відсутності електроенергії в енергомережі.
Якщо зараз ми не маємо навіть блекаутів, що було ще дуже актуально не так давно, немає гарантії, що ви будете забезпечені світлом завжди. Статися може що завгодно, тому це абсолютно немаловажно, немаловажливо. Відповідно, якщо у вас немає світла, за наявності GPON-терміналу ви можете отримувати інтернет завжди.
У телекомунікаційній компанії «TENET» пояснюють, можливості підключити такий інтернет існують для жителів усього регіону і у багатоквартирному будинку та у приватному секторі. Для цього потрібні заявка та джипон-термінал, уточнюють фахівці.
Цей термінал з вами залишиться назавжди. І куди б ви не приїжджали, яке б ви не змінювали місце свого проживання, він буде, знову ж таки, вам в майбутньому потрібен для того, щоб користуватися GPON незалежно від місця, незалежно від того, чи є у вас світло, і знову набагато комфортніше, набагато швидше. Оптоволокно тягнеться будь-куди, і важливо те, що не втрачається сигнал, неважливо, на скільки метрів оптоволокно не було протягнено, тому що при мідному кабелі такі нюанси є. Якщо у вас, наприклад, якщо вам потрібно підключити інтернет кудись в, в різних точках будівлі, то сигнал може втрачатися. При оптоволокні ця втрата мінімальна, тому швидкість буде така сама потужна, до одного гігабіта, і ви можете користуватися незалежно, де ви це підключите.
Фахівці телекомунікаційної компанії «TENET» наголошують, у компанії створили можливість підключити технологію очікування та використовувати енергонезалежний швидкісний інтернет для всіх мешканців регіону. А це означає, що будь-який одесит та мешканець області завжди зможе бути на зв'язку з рідними та мати реальну можливість для роботи та навчання.